Вітаю вас! І знову про красу. Скажіть, ви замислювались коли-небудь про стан своєї шкіри? Ні, сьогодні не про обличчя, а про тіло. Я думаю, що кожній жінці хочеться, щоб її тіло виглядало завжди бездоганно, без зайвої ваги, без в'ялості. Хочеться, щоб шкіра була пружною, молодою та доглянутою. І багато, звичайно, залежить від нас самих. Ми ходимо у спортзал, слідкуємо за своїм харчуванням, робимо масаж, користуємось різними доглядовими засобами. І це дійсно впливає в хорошому сенсі на стан нашого тіла та шкіри. Але, на жаль, є речі, які не завжди залежать від нас, і це розтяжки. Вони можуть з'явитися у жінок у будь-якому віці. Це може бути гормональний збій, інтенсивний ріст, стрімке схуднення або, навпаки, набір ваги. Вони можуть з'явитися під час вагітності або годування груддю. І для багатьох жінок це свого роду стрес. Це нас засмучує, дратує, ми собі не подобаємося і починаємо стидатися себе. Нам соромно піти в басейн, роздягнутися на пляжі, вдягти коротку спідницю або декольте. А так хочеться. І весь час не покидає думка, що з цим потрібно щось робити. Зрозуміло, що ми починаємо шукати способи, як прибрати розтяжки. Скажу так, це не завжди можливо, але в більшості випадків це реально зробити. Все залежить від різних факторів. В якому місці вони знаходяться – стегна, живіт, ноги, груди, сідниці, в якому стані шкіра, чи глибокі вони, чи в рівень зі шкірою, і якого вони кольору. Тож розглянемо варіанти, коли можна допомогти приховати розтяжки, і способи, якими це можна зробити. Можна працювати зі стріями, якщо шкіра щільна, а розтяжки біл-, білого кольору. В цьому випадку можна зробити камуфляж. І тут при вірному підборі кольору в сто відсотків буде гарний результат. Нагадаю, що це різновид перманентного макіяжу. Колір пігменту підбирається під колір шкіри. І за допомогою машинки для перманентного макіяжу та одноразового картриджу пігмент вноситься у шкіру. Тобто розтяжки після загоєння стають непомітними. Пігменти в цьому випадку використовуються мінеральні. Вони безпечні і з часом не змінюють кольору, просто поступово стають світліші. Тому з часом камуфляж можна поновити. Для остаточного результату вистачає двох процедур з перервою між ними півтора-два місяці. І цього вистачає на період до двох років. Якщо ділянки тіла, на яких робиться процедура, більш закриті, то камуфляжу вистачає на триваліший час. Мені часто ставлять питання, як себе шкіра поводить влітку, коли засмагає.
Пігмент не засмагає, звичайно, тому розтяжки можуть влітку бути трохи світлішими за шкіру, але вони вже не будуть білі і не впадатимуть в око. Просто не забувайте наносити на тіло крем з ес пе еф п'ятдесят. Це допоможе. Можна також працювати з розтяжками глибшими, на яких видно розрив колагенових волокон. Але тут складніше. Для гарного результату потрібен триваліший час і інші методи роботи. Тут спершу працювати потрібно зі структурою шкіри, щоб зробити її пружнішою і зменшити розтяжки. В цьому випадку допоможе курс мікронідлінгу. За допомогою мікропроколів у шкіру вноситься спеціальна сироватка, в склад якої входить вітамін С і гіалуронова кислота. Вона впливає на процес регенерації шкіри і робить її гладшою і пружнішою. Щоб досягти бажаного результату, потрібно зробити від трьох до п'яти процедур з перервою між ними місяць-півтора. Але воно того варте. Стан шкіри стає набагато кращий і з часом не потрібно робити камуфляж. І останнє. Якщо шкіра в'яла, а розтяжки широкі від одного сантиметру та глибокі, якщо їх колір сірий або бордовий, то причина виникнення таких стріїв – це гормональний збій. І тут потрібно шукати інші методи лікування. Тому висновок такий. Зробити стрії непомітними можна за допомогою камуфляжу або мікронідлінгу. Працювати можна з розтяжками лише білого кольору і, звичайно, наберіться терпіння. Тому що результат, якого ви очікуєте, це не одна процедура, а процес, який потребує часу. Також не забувайте, що реабілітація і догляд під час загоєння – це п'ятдесят відсотків гарного результату. Але ж погодьтеся, як приємно почуватися впевнено, бути гарною, доглянутою і подобатись собі та оточуючим. Бажаю всім гарного настрою і краси!